Вітаю всіх на телеканалі Бужнет. Ви дивитесь новини Червонограда та району. З вами ведуча Катерина Вернер. І за мить ми розповімо про найголовніше життя нашого міста. Ще дванадцять героїв, які боронили нашу державу, посмертно отримали звання «Почесний мешканець Червонограда». За відповідне рішення проголосували депутати на черговій сесії міської ради. Тримаємо світлу пам'ять про наших захисників.
Керуючись статтею двадцять п'ять Закону України про місцеве самоврядування, положення про присвоєння звання почесний громадянин Червоноградської міської територіальної громади і враховуючи подання виконавчого комітету Червоноградської міської ради, зважаючи на значний внесок в захисті національної безпеки з метою вшанування пам'яті загиблих в російсько-українській війні, Червоноградська міська рада вирішила присвоїти наступним дванадцятьом нашим героям з попереднього, е, з попередньої сесії звання почесний громадянин Червоноградської міської територіальної громади. Це Зеленюк Сергій Олександрович, Пстрий Богдан Ігорович, Кушнєр Ігор Володимирович, Чиж Віктор Володимирович, Степанко Андрій Романович, Авдєєв Ілля Олександрович, Козбур Олександр Васильович, Тхір Віталій Святославович, Кушта Олег Григорович, Баглай Сергій Миколайович, Піляк Володимир Осипович, Фітель Денис Сергійович.
Депутати проголосували за звільнення з посади заступника міського голови Надії Земницької. Нагадаємо, що раніше під час щорічного звіту Надія Земницька заявила, що покидає посаду. Екс-заступниця подякувала за спільну роботу усім депутатам. Офіційно вона залишить свою посаду тринадцятого березня.
Я насправді хочу вам подякувати, тому що за цих два роки я вважаю, що нам вдалося зробити багато. Нам вдалося багато підняти тем, які до того, можливо, десь не піднімалися або десь опускалися. Я хочу вам подякувати за те, що ви підтримували наші такі найдеколи божевільні ідеї, які нам хотілося втілювати. І я думаю, що попереду ще багато гарних речей, які ще вдасться втілити як разом, так і кожному поодинці. Тому дуже дякую вам.
Дякую вам за роботу і бажаємо успіхів на новій діяльності, в новій галузі.
У Червонограді тривають роботи з будівництва мосту через річку Західний Буг. Як зазначив заступник міського голови Микола Мисак, продовжуються ремонтні роботи зі сторони села Бендюга. Наступним кроком буде облаштування ставки, яка передбачена проектом. Після цього робитимуть настил прольотної будови.
Рятувальники звертаються до мешканців. Будьте обережними, коли перебуваєте на водоймах, адже на території Львівської області за останній час загинуло двоє осіб. Також з-під льоду врятовано дитину у місті Броди.
Рятувальники Червоноградського районного управління Де Ес Ен Ес інформують про небезпеку на водоймах. Найчастіше трагічні випадки трапляються через необережність на водоймах у холодну пору, адже лід буває оманливим та міцним лише з вигляду.
Станом на теперішній час на території Львівської області загинуло двоє осіб, а також одна дитина врятована. Такий випадок стався п'ятнадцятого лютого на території нашої Львівської області в місті Бродах. Дівчинка була провалилася під лід. Люди зателефонували в пожежну місцеву частину до рятувальників, вони виїхали та дівчинку дістали з, на територію місцевого ставочку, дістали з водойми та передали медикам для надання медичної допомоги. На що хочемо звернути вашу увагу, особливо зараз до рибалок. Коли погодні умови дуже мінливі, зберігається також лід на водоймах. Будьте обережні, перевіряйте лід так, на товщину, чи варто заходити на водойму, чи краще здійснювати риболовлю на березі. Також звертаємо увагу щодо громадян перебування на водоймах, біля водоймів у стані алкогольного сп'яніння, щоб не призвело це до біди. А особливу увагу хочемо звернути увагу до батьків, чи діти можуть бути без нагляду, чи десь відлучитися біля річки, і може така статися біда, дитина може сунутися з берега і може потонути, оскільки зараз на річці Західний Буг досить піднявся рівень води, і це є досить небезпечно. Тому, шановні батьки, зверніть увагу щодо перебування дітей біля водойм разом з вами, так, щоб вони були завжди поряд з вами, так, і не відпускайте їх особливо самих перебуватися біля водойм. Це є дуже небезпечно, тому що можуть бути плачевні наслідки.
Рятувальники також проводять інформаційні заходи щодо правил поведінки біля водойм.
Також рятувальниками систематично проводяться заходи, рейди інформаційного характеру з залученням працівників поліції, також залучаємо наших рятувальників водолазної служби станції міста Червоноград до таких заходів нагадування людям про безпеку поведінки на воді.
Депутати Червоноградської міської ради звернулись до президента України та Верховної Ради з вимогою повернути додаткову винагороду у розмірі тридцять тисяч гривень для українських військових та силовиків, навіть якщо вони безпосередньо не перебувають на лінії фронту. Відповідне звернення ініціював депутат Петро Остапюк. Далі пряма мова.
Наше звернення — це є, можливо, навіть прохання за тих військових, які зараз Як буде сказано, можливо, не на передовій, але в яких є сім'ї, і які в будь-який час за одну ніч можуть стати на, і бути на передовій, так як воно, в принципі, і є. Люди, які були там в Ковелі, в Яворові, за одну ніч опинилися на передовій. І ми розуміємо, що ті люди, які зараз в резерві, вони також мають, в принципі, мати хоча б трошки якоїсь зарплати, тому що у них є сім'ї. Червоноградська міська рада Львівської області виступає категорично проти скасування доплат для військових військовослужбовців. Ми вимагаємо повернути додаткову винагороду тридцять тисяч гривень для українських військових та правоохоронців, навіть якщо вони не перебувають безпосередньо на фронті. Впевнені, що саме скасування цієї доплати є абсолютно несправедливим. По-перше, визначення зон військових дій часто довільне, не враховує перебування під обстрілами з боку окупанта, ракетних атак і їх відбиття. Щоденне перебування наших військових на таких позиціях безпосередньо пов'язане з величезним ризиками для їхнього життя і здоров'я. По-друге, влада, по суті, вимагає <clears throat> знімати з цієї виплати з тих, хто був поранений і через це вже не може перебувати на передовій, або з тих, хто перебуває на відновленні перед поверненням до зони бойових дій. Це неприпустимо. По-третє, значна частина згаданих доплат у тридцять тисяч гривень витрачається на закупівлю спорядження, форми нормальних бронежилетів чи спальників, на ремонт авто і приміщень, в яких змушені перебувати наші військовослужбовці. Закуповується інше обладнання, необхідне для нанесення служби.
Червоноград відвідала головна редакторка найстарішого жіночого глянцу в Україні Тамара Маркелова. Зустріч відбулась у Центральній бібліотеці та зібрала чимало поціновувачів журналу «Жінка».
двадцять шостого лютого відбулася зустріч із головною редакторкою журналу «Жінка», громадською діячкою Тамарою Маркеловою у Червоноградській публічній бібліотеці. В дружній атмосфері вона розповіла про важливу роль друкованої преси у формуванні суспільства та про виклики, з якими стикаються редактори найдавнішого друкованого видання в Україні.
Чому я сьогодні тут? Я хочу, щоб в Червонограді також пам'ятали, знали і не забували, і поверталися до того. Тому що ідеологічний фронт, я його називаю не другим, а третім фронтом. Це надважливий сьогодні. Якщо ми відмовимося від друкованого слова, ми поглибимо кризу, кризу інформаційну, світоглядну. Друковане слово має бути як в книжці, так і у пресовій періодиці.
Інтерв'ю із Тамарою Маркеловою про пресу, сучасну жінку в умовах війни дивіться в ефірі телеканалу «Бужнет» або на нашому ютуб-каналі.
Україна – це пам'ять. Саме з такою назвою у польському товаристві організували фотовиставку, де зібрали світлини, які нагадують про рік війни в Україні. На відкриття виставки також завітав волонтер з Польщі Себастьян Бурсаковський, який з першого дня війни підставив плече допомоги усім українцям. Вже рік волонтери польського товариства у Червонограді пліч-опліч працюють з польськими друзями задля допомоги військовим та тим, хто страждає від війни. На фотовиставці, яку приурочили до року війни в Україні, зібрали світлини з усіма, хто долучився до допомоги та вніс свою працю задля перемоги. Надійним тилом для наших воїнів є жінки, зазначила Наталя Жук. Саме тому жінкам-берегиням присвятили значну частину виставки.
Ну, перш за все, Україна – це пам'ять. Це так називається наша виставка. Людині дуже важлива пам'ять. І я би не хотіла забути кожну людину, який був за цей період біля нас, за цей рік. Хотілося огорнути всім, і це, напевно, ця виставка – це виставка подяки за людяність, за хлопцям, за їхню мужність, дівчатам за їхню працьовитість і то, що дійсно наша жінка берегиня. Богу подяка дійсно за нашу українську жінку. Сьогодні кажуть, що це сьогодні день української жінки. Ну, не знаю, що такого свята, але я би дійсно нашу жінку в образі хотіла бачити і знати, що наші жінки, українки – це берегині. Вони достойно тримають тил, вони достойно, не покладаючи рук, хто, хто може, той тим і займається. Кажу, від самої господарки, від, від зброї в руках. Ну, тобто нашу жінку не можна не злякати нічим. І ця от в цій виставці я не хотіла не забути кожного від того маленького, е, якогось такого, е, роби то, що ти можеш. От, напевно, так. Маленький крок, але роби з любов'ю і з того, що, що ти можеш. І, напевно, це фотовиставка, це є знак вдячності кожному, хто був поруч за цей рік. Тут і Варшава є представлена, дівчата з Варшави, як і наші українці, дівчата, так і поляк, польки, які перейшли на українську мову і вивчають українську мову.
Окрім фотовиставки, у польському товаристві облаштували музей, де збирають речі, які нагадуватимуть нам про ціну незалежності та свободи. Найбільшою ціною є життя, зазначила Наталя Фір.
Підсумок мого року взагалі я жива. Це саме головне. Чому? Тому що цінність нашого життя оцінюємо ми через призму війни. Війна – це стресовність для кожного з нас, для кожного. Ми пережили не тільки е, Цей хаос, який починався двадцять четвертого лютого, він, напевно, до сьогоднішнього дня утримується кожному з нас, тому що це переживання за себе, за країну, за своїх близьких, рідних. Але саме головне, що ми зрозуміли, що ми нація, яка вміє об'єднуватися, ми єдині, ми мужні, ми героїчні. Ми підтримуємо не тільки наші хлопці на війні відстають кордони нашої країни, саме головне – тил, жінки. Жінки, які стали дійсно тилом для наших хлопчиків. Ми стараємося практично двадцять чотири на сім годин в тиждень, в рік, без зупинки допомагати нашим хлопцям, тому що ми розуміємо, що їм це дуже важливо. Через любов. Через любов, через свою роботу. Цей рік він показав, відсіяв тих людей, які дійсно не відчули, що наступила війна. Я постійно кажу одне єдине. Якщо вас не болить, це не ваша країна. Тому що нас кожного болить. Болить не тільки душа, болить серце за наших полеглих хлопчиків, за наших дітей. Власне, тут є фотографія моєї подруги, син, який також в рядах і в списках тих загиблих героїв. Це важко перенести, це боляче, але ми продовжуємо жити, тому що ми розуміємо, що життя продовжується і перемога за нами, тому що ми настільки сильна нація, що навіть не допускаємо. Весь світ з нами, Господь з нами, і завжди буде все добре, як я кажу.
Відкриття фотовиставки відвідав і вже тепер почесний мешканець Червонограда, волонтер з дружньої Польщі Себастьян Бурсаковський, людина, яка від першого дня війни допомагає нам та підтримує.
Tak, od pierwszego dnia, pierwszego dnia wojny organizowałem e, można powiedzieć, ewakuację. W drugim dniu razem tu z obecnym kolegą Markiem Związkiem już podstawialiśmy samochody pod kordon Dołhobyczów Uhryniów i organizowaliśmy ewakuację kobiet z dziećmi. No i od tego się rozpoczęło. Kolejny czwartek przyjechałem, przyjechałem już do Czerwonogradu z pomocą humanitarną, z kolegą z pracy i z jego, z jego żoną. No i to był taki początek jeżdżenia kordon tuda, nazad, tuda, nazad, przywożenie pomocy humanitarnej, wożenia kobiet i dzieci. No i tak do dzisiaj. Ostatnio policzyłem, jechałem z kolegą, policzyliśmy pieczątki w paszporcie, no ponad pięćdziesiąt przekroczeń granicy przez ten rok.
Для кожного війна – це свій виклик, який ми, українці, гідно приймаємо та долаємо.
Ну, е, вік був, рік був дуже складний. Насправді складний, тому що почався з незрозумілого стану і від свого стану внутрішнього. В товаристві я завжди приходила, як Наталя дзвонила, треба прийти допомогти, поскладати, я, звичайно, приходила, допомагала. Але моя війна почалася за кордоном, з кордону, бо я мала донечку, і ми вдома вирішили, що ніхто не знає, що нас чекає. Стоячи на кордоні, бачучи кучу жінок, які просто не знають мови, я зрозуміла, що моя війна буде там. І приїхавши в Варшаву в суботу, в неділю зранку, в понеділок я вже була на арені Урсинів.
Це був другий пункт в Варшаві біженців з України, і це була перший тиждень війни, де ешелонами приїжджали люди. Люди, які не знали мови, які не знали, що з ними буде. Це були діти, які, дивлячись на ящик з пончиками, питалися батьків, чи можна з'їсти весь. Це була дуже тяжка, тяжкий рік. Це був тяжкий період. Я, я чесно задоволена, що я була там, тому що я в Польщі допомогла своїм перекладом знання мови багато українцям. Я е, дозволила взнати людям інформацію, перекладавши з українською польським юристам. Ну, в той момент людям було потрібно, тому що коли ти кажеш до людини «говоріть, я вам перекладу», і ти відповідь чуєш «ви мене розумієте?» Це важливо насправді. Е, рік важкий, складний, рік навчив дорожити е, і цінити те, що ми маємо. Е, цінувати кожну хвилину свого життя. І як би складно нам не було, ми сильна нація, і ми переможемо.
Дякуємо усім нашим волонтерам та друзям за кордону за надійне плече у такий непростий для нас час. Перемога вже близько. Ось таким був цей тиждень для життя нашого міста та громади. Про більше подій дізнавайтесь з телеграм-каналу Бужнет Червоноград. Мирного усім неба. Побачимось наступного тижня.